Є ще один акт, дуже важливий на перевірку про проведення інвентаризації. Це дуже важливий теж робочий процес, про який я неодноразово наголошую на всіх навчальних курсах уже сьомий рік. Інвентаризація. Якщо у вас виробництво, ви зобов'язані вести інвентаризацію і її проводити. Про це треба говорити керівнику і навіть показати цей документ, що дивись, які ще можуть бути наслідки, якщо є надлишки не обліковані, так? Це дохід, бо це безоплатно отриманий актив. Тому ви маєте провести інвентаризацію оборотних, необоротних активів. Все подумати, як знайти той папірець, щоб його оприбуткувати. Тому що при перевірці вам донарахують дохід і будете платити податки. Так, на що вони тут посилаються? На статтю двадцять, сімдесят вісім і вісімдесят два. А буде проводитись документальна позапланова виїзна перевірка з питань правомірності, нарахування від'ємного значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту, яке було заявлене до відшкодування. Дивимося. Е, значить, на що посилається Д П С і вчить нас, що, е, шановні платники податків, є закон України дев'ятсот дев'яносто шість про бухгалтерський облік і фінансову звітність. Тому він нам е, про що говорить? Для забезпечення достовірності даних, бухгалтерського обліку та фінансової звітності передбачено проведення підприємствам інвентаризації активів і зобов'язань. Ми в активах маємо які активи? Ми маємо матеріальні активи і маємо гроші. Тому, коли ви закриваєте рік, є таке поняття, яке я розказую на уроках, як, ам, як у нас <laughs> називається це діло? Регламентні операції. Регламент, так, це якийсь певний проміжок часу по якомусь закритому питанню. Значить, у регламентних операціях я кажу, так, маємо першим ділом. Ви хочете а, закрити рік. Чи ви хочете бути аудитором? Все починається з банківської виписки. От через банк все пройшло, ти назад не відмотаєш, не переробиш і не підробиш нічого, бо це вже було проведено банком.
Перевіряємо банк, перевіряємо касу. Далі на що треба ще звернути увагу? На основні засоби, на інвентаризацію, на кведи. Основні засоби – це витяг з реєстру речового права, що за цим підприємством числиться. Можливо, є майнові права, право володіння, право користування. Право володіння – це ми набули цього права колись і не внесли в баланс, а право користування – це оренда, зареєстрована через Мін'юст. Тому це самі важливі такі регламентні операції. <clears throat> Далі, зобов'язання, акти звірки з контрагентами, борги. А, прострочена кредиторська заборгованість – це дохід. У відповідності опять вони посилаються на двадцяту статтю. Право, надано право контролюючому органу вимагати під час проведення перевірки від платників податків, що перевіряються, проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей готівки. Дивіться, зняття залишків. Це проводять самі вони інвентаризацію, без вас. Тому пишуть поряд з тим пунктом двадцять крапка один тринадцять Пе Ка У передбачено право контролюючого органу на доступ під час проведення перевірок до територій, приміщень, крім житла громадян та іншого майна, що використовувалися для провадження господарської діяльності, є об'єктами оподаткування або використовуються для отримання доходів і прибутку, або пов'язані з іншими об'єктами оподаткування, можуть бути джерелом погашення податкового кредиту.